Один з литовських істориків впевнений, що коли відродити сильну державу на прикладі Речі Посполитої, в яку увійдуть Литва, Польща, Україна та Білорусь, тоді можна успішно протистояти Росії. Історик Альвідас Нікжентайтис заявив, що для боротьби з Росією необхідний геополітичний союз, який він назвав «Інтермаріум», в який повинні увійти вищесказані країни. На його думку, на сьогоднішній день існує декілька типів такого геополітичного союзу. Інтермаріум від Балтійського до Чорного моря. Україна на цьому шляху отримує свою сильнішу роль, роль одного із локомотивів конфедерації, на прикладі США, але в Європі. Домовляючись та вступаючи в союз з рівними, Україна, можливо, забезпечить майбутній і тривалий розвиток для свого народу, а також втілення мрії кожного українця брати участь в європейських процесах з урахуванням інтересів нації.